32 рази Росія минулої доби атакувала Херсон. Про наслідки цих атак поговоримо із головою Херсонської міської військової адміністрації Галиною Луговою. Пані Галино, вітаю вас.
Мирного нам всім дня. Так, дійсно, 32 обстріли за добу. Ворог продовжує прасувати місто Герой Херсон і знищувати інфраструктуру, приватні будинки. Тобто все за класичним сценарієм, нічого з його боку не змінюється. Внаслідок обстрілу загинула одна людина і двоє поранених. Прасували сьогодні вночі дуже потужно Антонівку, Дніпровський район. Смута на очах у людей, одним словом. Мушу зазначити також, що учора нам вдалося іще відновити електропостачання у нас на острові в Корабельному районі і ще під'єднали один будинок, тобто люди із освітленням. Плануємо також подати завтра воду на 2 години з 10 до 12. Хочу подякувати, користуючись нагодою, усім комунальним службам міста Героя Херсона, тому що люди практично під вогнем, жертвуючи собою, ну, скажімо, просто герої люди ремонтують наші всі необхідні складові для підтримки життєдіяльності містян. Тому велике-велике спасибі, що працюєте і даєте можливість жити Херсону далі. Хочу зазначити, що ворог також обстріляв дитячу обласну лікарню. Як ви пам'ятаєте, є у нас поранений хлопчик якраз у страшну ніч, і він під обстріли потрапив знову тоді в обласній лікарні, де повибивало вікна, і його перевели у місто Миколаїв. За його життя боролися уже миколаївські лікарі, і зараз ситуація з Ярославчиком стабільна, його прооперували, тримаємо кулачки, хай одужує. І попри це мушу зазначити, що Херсон тримається і в новорічну ніч продовжують народжуватися наші дітлахи, і один хлопчик народився, херсонець. Вітаємо родину, хай зростає здоровеньким. Херсон незламний, мужній, Херсон тримається.
Так, це місто, яке викликає захоплення і гордість, що ми живемо в один час із цими мужніми людьми, героїчними, без перебільшення. Ви сказали про те, що електропостачання відновлене, йдеться про все місто, у всьому Херсоні зараз є електроенергія.
Ні, електроенергія є у віддаленому районі Острів, де вона частково з'явилася, але було кілька будинків без електропостачання. Тому серед цих кількох один іще відновив електропостачання. Напружена ситуація щодо енергопостачання залишається у нас в Антонівці.
Селище міського типу, це Старостинський округ, і Усадово, тому що там територія зовсім на долоні під відкритим вогнем. Наші працівники не можуть підступитися до трансформаторних підстанцій, тому що ворог діє на ураження. Звідти працюють і снайпери, і танком дістають, мінометами, градами. Тобто будь-який рух там зразу помітний і працюють на ураження. Ситуація, на превеликий жаль, там немає можливості зараз щодо відновлення.
Поки немає централізованого водопостачання, як ви виходите із ситуації? Людям підвозять воду?
Водопостачанням місто Херсон Герой забезпечено на 92%. Це у нас складна ситуація на острові. Ми подаємо воду тричі на день по 2 години із 10 до 12. Більше не маємо можливості вмикати, тому що там є проблематика з каналізаційними водами, тому лише на 2 години через день люди набирають собі воду, а також ми підвозимо воду. Є великі ємності, які ми теж забезпечені. У нас пункти і незламності, і ще один пункт обігріву, який ми там відкрили.
Зараз у Херсон більше людей приїздить, ті, хто були змушені виїхати, коли була окупація, чи навпаки більше виїжджають в евакуацію?
Ні, зараз люди виїжджають лише за місяць грудень. Із міста Героя Херсона було здійснено евакуацію потягом близько 4 тисяч осіб і автобусами близько 2,5 тисяч осіб. Люди продовжують залишати місто, тому що ситуація доволі напружена і ворог без перестанку накриває вогнем усі куточки нашого міста. Тому дуже небезпечно залишатися тут. Справді люди, хто тут, це дійсно герої.
Це правда. Дякую вам дуже за те, що долучилися. Галина Лугова, голова Херсонської міської військової адміністрації, була з нами на зв'язку. А зараз час новин у студії Олена Фроляк, і я передаю їй слово.
Дякую.